Маємо на зв'язку Ірину Шинкаренко, кореспондентку української служби «Голосу Америки» з Вашингтона. Ірино, вітаємо. Ми вже спілкувалися з експертами в студії, і от всі досвідчені у дипломатії люди казали, що ще такого, що відбулося сьогодні у Білому домі, вони не пам'ятають зі своєї практики. Чи пам'ятаєте щось подібне ви? Взагалі, яка реакція журналістської спільноти на те, що, що там сталося сьогодні під час переговорів?
Вітаю, колего, вітаю глядачів. Я такого не пам'ятаю і можу сказати, що кореспонденти, які перебували у прес-центрі Білого дому, які працюють тут постійно щодня, вони були настільки здивовані, слухаючи прес-конференцію. Ми чули вигуки різними мовами. Тут були кореспонденти з різних країн світу. Вони вигукували, вони були приголомшені, ніхто не міг стримати свого шоку, і вони казали, що вони такого не бачили. Я хочу розповісти, з яким настроєм це все було. Коли ми збирались тут зранку біля Білого дому, ми бачили, я зараз перебуваю біля ганку овального кабінету, входу в Білий дім, де сьогодні на цьому ж ганку зустрічав президент США Дональд Трамп президента України Володимира Зеленського. Вони, журналісти намагались тоді до них докричатися, але президенти усміхалися, вони не відповідали на запитання і вони, здавалося, заходили до Білого дому в доволі хорошому настрої. Потім ми знаємо про те, що відбулося на прес-конференції, і до останнього журналісти, які працюють тут у Білому домі, а також журналісти з різних країн світу, вони очікували на спільний вихід е, обох президентів. І е, все прес-конференція, все, що ближче було до прес-конференції, ми побачили, що біля цього ж ганку, куди сьогодні заїжджав Зеленський, почали, е, під'їхало його авто, почали встановлювати кордон безпеки. І Володимир Зеленський, не кажучи ні слова, він залишив Білий дім. І ще коли він перебував у Білому домі, Дональд Трамп уже опублікував свій допис у соцмережах про те, що він сказав, що Зеленський висловив неповагу до нього, і сказав, що якщо захоче миру, то Зеленський ще може повернутися. Цей допис вже був опублікований, лише за деякий час після цього вийшов Володимир Зеленський із українською делегацією. Володимир Зеленський просто сів мовчки і помахав журналістам рукою, зачинивши вікно. Він розмовляв з кимось по телефону. Українська делегація, там була і посолка України у США Оксана Маркарова. Вони всі сіли в окреме авто і не відповіли на жоден вигук журналіста. Вони були в похмурому настрої. І ми вже бачили чимало заяв, і я стала свідком ще однієї заяви. Буквально двадцять хвилин тому сюди до журналістів, до Білого дому вийшов наближений до Дональда Трампа сенатор Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, який сьогодні зранку був у групі сенаторів, тринадцятьох сенаторів, які бачилися із Володимиром Зеленським, проводили з ним закриту зустріч. І Ліндсі Грем зробив таку заяву, що Володимир Зеленський, він повинен або подати у відставку, і на переговори до Білого дому повинен приїхати хтось інший, або ж він повинен змінитися. І в настрої дуже сердитому був Ліндсі Грем, і він сказав, що зранку він просив Володимира Зеленського і сказав, що це хороша, вмовляв його, що це хороша угода і що була можливість домовитись про перемир'я. І, як зазначив Ліндсі Грем, що Дональд Трамп перебував у зранку в хорошому настрої і що це був хороший день для того, щоб укласти угоду. Такими емоціями сьогодні можу поділитися звідси з-під Білого дому.
Так, дякую, Марино. Чи мала ти можливість, можливо, подивитися, як американські медіа відреагували на переговори? Яка основна тональність, бодай, заголовків?
На жаль, я працюю весь час тут і можу слідкувати тільки за тими медіа, які були тут поруч зі мною. Я не я не бачила ще заголовків, я просто знаю, що навіть тут серед величезної групи людей, які працюють сьогодні в Білому домі, серед них лунали різні вигуки, як щодо того повторювали те, що говорила сьогодні американська влада, як президент посмів ображати американців і американський народ. Ці вигуки лунали, коли президент сидів в автівці і від'їжджав звідси.
Угу.
Але також і лунали інші, інші люди з журналістської спільноти, які казали, а що можна було зробити інакше і в чому ви його звинувачуєте, який в нього був вихід. Тобто це все, що я бачила, просто не читаючи заголовки, а перебуваючи тут у Білому домі.
Ірино, а що зараз у Білому домі відбувається? Можливо, ви бачили, Трамп поїхав далі за своїм графіком, або щось, можливо, якісь, щось, якийсь рух є?
Дуже були всі спантеличені після сьогоднішньої події. Журналісти досі вже поволі трішки починають розходитись. Вже минуло понад дві години, як звідси виїхав Володимир Зеленський, але до останнього журналісти відмовлялись покидати прес-центр. Вони до останнього думали, що, можливо, Дональд Трамп з'явиться тут сам.
Угу.
Ми знаємо, до речі, з'явилася інформація про те, сьогодні у Володимира Зеленського був запланований виступ у Хадсон інституті, де в нього була запланована розмова Із запрошеними гостями, з представниками медіа. Цю зустріч скасували. Також у нього була запланована зустріч в Українському домі з діаспорою. Ми поки не маємо інформації про те, що буде ця зустріч. Щодо Дональда Трампа, то на прес-конференцію, як сподівалися журналісти, що, можливо, він з'явиться сам, він не вийшов. А, і, тобто таке сум'яття серед журналістів. А, всі а, намагаються оговтатись після почутого на прес-конференції.
Ми теж намагаємось оговтатись, розуміємо вас добре.
Так, е, дякуємо.
Дякуємо, Ірино.
Ірина Шинкаренко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки», з нами наживо була.
Спасибі.